Тілесна людина, вона буде добиватися відносин. І вона в відносинах хоче мати любов. У відносинах шукати любов. І тут в неї появляється обіда, де та любов, як коли ти до мене так ставишся. Де та любов, коли ти мене принизив? Де та любов, коли ти мене відкинув? Про яку любов? Тут совість працює добре. Згідно совісті, я прав, бо зі мною ти поступив неправильно. Людина каже, згідно совісті, згідно ума, згідно всього, це для неї реальність. Но коли ти переходиш на сторону духовності, не відносини для тебе любов, а життя в тобі, тобто благомислення твоє до людини, є любов'ю в тобі, є добро в тобі через відносини. І відносини вже становляться інструментом добра Божого. По любові впізнають, що ви мої учні. Ви є світлом для своїх рідних, бо світло – це життя у вас, Боже, бо Бог є світло, і ви подібні до свого Спасителя, Бога. Бо ви носите Його світло, і ви світлі у Його світлі. І тоді тобі не важно, людина відійшла, лишила тобі. Це порох. Це ніщо не вартує йоти порівняно душі моєї. Я шукаю оправдання. Я оправдую людину. Вона має право на цю думку. Це її право. Це її розуміння. І саме моє оправдання звільняє мене від зла до неї. Мене відпускає. Бо я теж людина. І теж палка має два кінці. Може, і з моєї сторони була щось помилка. Я десь поступила де не так, що Бог мені показує мої недостатки.
І тут, коли я починаю оправдувати людину, я звільняю себе від духа диявола, від духа смерті, від духа зла. Мене відпускає обіда. Мене відпускає самоєство і жертва. Мене відпускає смута. І для мене це важливо. Чому? Бо для мене душа – це мій стан. Для мене душа – це скарб у глиняній посудині. Від цього стану душі залежить моє ставлення до людей. Від цього стану залежить моє мислення, моя пам'ять, мій настрій, мій день, моє здоров'я, мої нерви. Все залежить від моєї душі. А вона є вічна. Здорова душа – це здорова дитина в лоні матері. Є в неї перспектива здорової душі у вічності є. Моя душа жива через добро в мені. Бо маючи добро в мені, я маю добро в житті. Здоров'я душі – це добро мені до вас. Я роблю душу живою і здоровою, настільки маю добро в собі до вас. Настільки я щасливий. Но добро до вас – це користь вашу я ставлю, а не свою через вас. Тобто вся увага на добро духовної людини в ній самій. Це красота для духовної людини. Це радість, добро в ній. І ця радість в ній – це радість відносин. Ця радість потребує смирення. А смирення – терпеливість. А смирення – прощення.
Смирення, прощення. Прощення, покаяння. Покаяння відносно своєї душі. Я отравив свою душу через відносини, через ситуацію, через матерію. Я отравив через свою душу душі рядом, які були зі мною. Страждаю я, страждаю всі про мене. Ну що, я жертва, а мене ніхто не розуміє. Нічого не чує. Це говорить що? Що обставина вище своєї душі. Ну не усвідомлює, що скарб тільки тут, не поза мною.
Та буря, да?
А?
Це та буря, про которую в Євангелії я читала. Так.
Так. Тому Христос хоче від нас, щоб ми були у Христі новими людьми. Нова людина і стара людина. Стара людина – це совість, якої зосереджено на матерію, на відносини, на сім'ю, на обставини. Вона по совісті права, згідно того, що до неї так ставляться його сім'я, яка звичайно. Вона хоче щастя, вона хоче добра, але поза собою. Вона не може знайти його, бо її ніхто не чує, її ніхто не розуміє, їй ніхто не допомагає, її ніхто не підтримує. Я не кажу, що зле, що тебе коли підтримують, то це є добре. Но одному довірся. Той, що знає твоє сердечко. Той, що тебе ніколи не лишив. Тому, що тобі давав через таких людей, від яких ти ніколи не чекав допомоги, Бог тобі посилав тих людей і давав тобі то гроші, то роботу, то ще щось дає, він тебе не лишив. Може лишити маму, може лишити тато, може лишити рідні, може кинути друзі. А я з вами, каже Христос, до кінця віку.
Отець.